Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео я вам розкажу, чим підживити огірочки, щоб вони швидко пішли в ріст і активно плодоносили. Ще не пройшло тижня, як ми проводили останнє підживлення. Я вам дам куточку посилання на відео. Ми проводили підживлення органічним добривом, використовуючи пташиний послід та настій кропиви із додаванням бурштинової кислоти. І ви бачите, як швидко пішли в ріст наші огірочки, яке в них почалось активне цвітіння і плодоношення. Просто за цих п'ять днів огірочки і наростили зелену масу, і сформували плоди, передають спекотні далі дні. Тому сьогодні ми проведемо підживлення, щоб наші огірочки наростили більшу зелену масу, продовжили цвітіння і плодоношення. Для даного підживлення ми використаємо добриво Майстер Агро по формулі двадцять два вісім шістнадцять. Це означає, що в даному добриву двадцять два відсотки азоту, що так необхідно для росту наземної частини рослини, вісім відсотків фосфору, що нам також потрібно, щоб розвивалась коренева система, і шістнадцять відсотків калію. А калій взагалі, друзі, сьогодні дуже потрібний період активного цвітіння і плодоношення огіркам. Тому таке добриво було б дуже добре використовувати саме в такий період. Норма використання даного добрива написана на звороті п'ять грам, одна чайна ложка на два літри води. Ми будемо використовувати вісім літрів води, тому нам потрібно двадцять грам, це чотири чайних ложки. Ось ми виміряли чотири чайних ложки, це майже повна столова ложка. Ми розчиняємо попередньо у водички, воно водорозчинне, безхлорне і дуже добре засвоюється любими рослинами. Ним можна підживлювати і огірки, і кабачки, і патисони. Тут збалансоване співвідношення і макро, і мікроелементів з вмістом амінокислот, фітогормонів та вітамінів. Гарно стимулює утворення і листя на огірочках, і цвітіння, сприяє збільшенню урожайності, підвищує стійкість до захворювань. Ось дане добриво ми розчинили повністю і виливаємо на вісім літрів води. Сьогодні ми будемо поєднувати з даним добривом таке добриво, як сульфат магнію. Так як ми бачимо, ось бачите, на листочках появляються такі плямки, як признаки нехватки магнію огірочків. Тим більше магній потрібний рослинам на протязі всього періоду вегетації. І дуже добре, коли додавати сульфат магнію періодично раз у двадцять днів для підживлення огірків, чи томатів, чи інших городніх культур. Друзі, на вісім літрів води відстояної ми беремо, ви бачите, неповну столову ложку магнію. Це буде грам п'ятнадцять. Добриво обов'язково треба розводити в теплій воді, для того, щоб воно швидко розчинилося. Сульфат магнію потрібен для нормального розвитку рослин, синтезу речовин. Він прискорює розподіл енергії по клітинах і як результат забезпечується і зростання, і розвиток рослин. І якщо нестача магнію, то рослина не може засвоювати і кальцій, і фосфор, і азот. Це призводить до порушення основних процесів, пов'язаних з ростом рослин. За відсутністю магнію у достатній кількості на рослинах спостерігається хлороз, плоди стають дуже світлими. Передозування магнієм не завдасть ніякої шкоди самим рослинам, тому що корені вбирають з ґрунту стільки речовини, скільки їм необхідно. І якщо є залишки добрива, то вони зберігаються в ґрунті в незамінному вигляді і можуть використовуватись рослинами навіть в наступному сезоні. У сульфату магнію вміститься сімнадцять відсотків магнію і тринадцять з половиною відсотків сірки. А сірку неможливо замінити іншими елементами. Вона підвищує стійкість рослин до посухи, покращує засвоювання азоту, підвищує стійкість рослин до стресових умов, збільшує урожайність, покращує якість самих плодів. І брак сірки призводить до уповільнення самого фотосинтезу. І як результат стебла стають огірочки короткими і тонкими, колір листя змінюється на світло-зелений, плоди дозрівають набагато пізніше. І перш за все це страждають молоді пагони. Тому, друзі, щоб добриво, яке ми вносимо під рослини, усвоїлось, і щоб коренева система могла його взяти і забезпечити ріст огірків, цьому й допоможе сульфат магнію. У теплій воді добриво гарно розчинилось, ми його додаємо на вісім літрів води, перемішуємо і проводимо полив огірочків до літра під кущик на зволожений ґрунт. У такому ковшику літра, і ми будемо підживлювати під корінь огірочки. Добре, друзі, якщо ви з вечора полили, а рано провели підживлення, тоді даний розчин, він дійде до кореневої системи глибоко і рослина повністю засвоїть оці поживні речовини. Друзі, після такого підживлення ефект буде швидким. Рослини активно почнуть розвиватися, нарощувати зелену масу і закладати новий урожай. Збільшиться цвітіння і плодоношення. Друзі, якщо вам дана інформація корисна, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал "Дім та присадибна ділянка", і ми будемо разом з вами вирощувати овочі. Всім бажаю міцного здоров'я, щедрих урожаїв під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!